Декілька наступних прикладів у нас будуть навколо перевірки пароля. Ми вже декілька разів використовували цей приклад і писали в різних варіантах, як можна з ним працювати. Зараз ми будемо писати функцію, яка перевіряє пароль, і якщо він вірний, повертає нам true, якщо щось з ним не так і якась перевірка не пройшла, повертає false. Тут у нас буде декілька моментів, які нас цікавлять, тут буде про декілька return, тут буде про параметри зі значенням за замовчуванням, і далі ми трохи будемо розвивати цей приклад. Це я вам нагадую, як він виглядав, коли ми говорили про умови, коли ми говорили про цикли, тобто в шостому розділі. Зараз ми будемо писати його наново, але ми будемо писати тепер функцію. Давайте створимо функцію password_check. І це буде функція, яка має повертати true, якщо пароль вірний, і false, якщо якась перевірка не проходить. Нам треба буде передавати, власне, username та пароль. І далі у нас є якісь перевірки. Наприклад, у нас була перевірка довжини пароля. І якщо ми скажемо, що len password, наприклад, менше ніж вісім, тоді це означає, що пароль не пройшов перевірку. І через те, що ми зараз пишемо функцію, яка перевіряє тільки один пароль, ми можемо одразу тут сказати return false. Тобто, якщо ми вже побачили, що довжина пароля не підходить нам, не підходить під якісь критерії, ми одразу кажемо, що return false. І поки що скажемо else return true. Тобто вважаємо, що інакше з паролем все окей. Тепер нам треба перевіряти, що наша функція працює. І для того, щоб ви могли це зробити, ви можете робити це, наприклад, всередині файлу, але нам треба зараз робити декілька перевірок, і було б непогано робити це в IPython, тому що тоді зручно те, що ми одразу бачимо результат нашого виклику функції. Тобто нам не треба буде робити додатковий print. І тут покажу приклад, як ви можете використовувати IPython і завантажувати туди автоматично код, не копіюючи його. Далі у нас ще буде тема модулі, де ми поговоримо про те, як імпорт зробити, тобто як взяти якусь функцію свою з якогось модуля свого, тобто з якогось файлу. Але також ми можемо сказати IPython, далі сказати мінус i і вказати ім'я файлу. І це буде мати той самий ефект, як копіювання коду з цього файлу в IPython. Тобто, просто щоб вам не треба було цю копію робити, ви можете сказати мінус i якийсь файл, і у вас вже завантажений цей код. В нашому випадку це означає, що функція створена. Тобто ми можемо вже писати password check і написати, наприклад, якийсь username, давайте скажемо user один, і якийсь пароль. В даному випадку, якщо пароль це занадто короткий, ми отримаємо false. Тобто він не проходить якусь перевірку. Якщо ми напишемо більш довгий пароль, ми отримаємо true, тобто перевірка проходить. І поки що у нас тільки одна перевірка, і погано те, що ми вісім написали прямо руками всередині функції, але вона у нас принаймні вже працює. Далі у нас ще будуть інші перевірки паролю, тобто ми будемо перевіряти, чи є ще username всередині паролю, але ми не будемо цього разу робити print, тобто ми не будемо вказувати фактично причину, чому у нас перевірка не проходить, ми тільки говоримо true або false.
Тепер ми дивимося знову на нашу функцію, і у нас тут є перша проблема, це те, що ми вказуємо довжину пароля як число вісім всередині функції. Чому це проблема? Тому що тепер це функція, ви її використовуєте багато разів, і це означає, що виклик функції може бути різний, і, відповідно, може бути така ситуація, що ви захочете, щоб, наприклад, для адміну пароль був десять символів, а для всіх інших вісім символів. Це означає, що вам треба буде вказувати різні значення, і ви тепер не можете це змінити всередині функції, тому що функція одна на всі ці виклики, на всіх цих користувачів. Тобто ви не можете тепер це змінювати всередині функції. Але якщо ми тепер зробимо параметр, де ми скажемо, наприклад, min-len, тобто це мінімальна довжина пароля, дорівнює чомусь, в нашому випадку вісім, ми тепер можемо написати і тут min-len, і у нас код працює абсолютно так само, як і працював. Нам треба перезавантажити тепер наш код. Після цього викликаємо знову password check, він працює, і так працює true. Але тепер ми також можемо сказати, що мінімальна довжина пароля, наприклад, три. І тепер вже ця перевірка говорить true, тобто пароль зараз пройшов перевірки. І коли ви бачите такі якісь літерали всередині функції, тобто якщо ви пишете якийсь рядок чи, можливо, якесь число статично, можна подумати про те, чи не варто зробити це параметром. Можливо, ви захочете це контролювати. Тепер вам дуже легко це контролювати, тому що з замовчуванням ви виставляєте те значення, яке вам потрібно. А якщо ви хочете якесь інше використовувати, ви завжди це можете зробити так або так. Тобто ви можете писати min-len дорівнює три, використовувати іменовані аргументи або позиційні і просто вказати три. Це набагато гірше виглядає, тому що якщо у вас тут декілька параметрів буде, а у нас вони будуть додаватися, це не дуже зручно, тому що що таке три, ви забудете буквально через тиждень. А коли ви бачите min-len три, трошки більше інформації про те, з чим ми зараз працюємо, що налаштовуємо. Тепер ми додаємо наступну перевірку і пишемо elif. І тепер перевіряємо, чи є username всередині паролю. І якщо username всередині паролю є, тоді ми говоримо знову return false. І той факт, що ми можемо тут писати багато return ів, що ми можемо писати в кожну умову якийсь return, це головна причина зараз, чому ми дивимося на цю функцію. Ви можете виходити із функції дуже рано, як тільки ви зрозуміли результат. Тобто ви можете одразу виходити і сказати: а, ну тут же точно пароль невірний. Тут трошки ще було б непогано доробити цей приклад, це сказати тут перевіряти lower і тут lower. Ми вже про це говорили, що було б непогано не тільки перевіряти, чи є username всередині пароля, а заразом також перевіряти, що username в будь-якому регістрі не має існувати всередині пароля. Тому що ви можете змінити просто одну літеру, і воно вже буде вважатися, що username там немає. Насправді він є. Тому зараз ми це змінили і можемо вже перевіряти. Завантажуємо знову код. І тепер пишемо, там, наприклад, таку перевірку, або краще таку. Також ми можемо тепер сказати, у нас є якийсь там довгий пароль, але у нас тут написано user один. І у нас вже false, тому що у нас вже перевірку якусь пароль наш не пройшов. І ми можемо перевірити, що якщо username написаний по-іншому якось великими літерами, наприклад, що все одно наша перевірка це знаходить.
Так, може, зараз не вистачає принту, який би говорив, що саме пішло не так, але ми вважаємо, що в даному випадку нам це не потрібно. І враховуючи наш код зараз, ми могли б насправді написати це трошки по-іншому, могли б писати умови всі в одній. Тобто могли писати, якщо ця умова, тобто якщо довжина пароля менше, ніж min len, чи username in password lower, тобто ми могли писати через або, і це теж варіант насправді. Але ми пишемо саме так, як ми зараз пишемо, через те, що я хочу вам показати функцію, в якій багато return. І тепер ми додаємо ще одну перевірку, і вона буде перевіряти, скільки спеціальних символів у нас всередині паролю. Що таке спеціальні символи, ми пишемо тут. Наприклад, зараз це у нас рядок, в якому написані якісь символи, але далі ці спеціальні символи нам будуть потрібні як множина, тому ми можемо одразу тут перетворити це на множину і написати set таким чином. Цей вираз у нас перетворюється на таку множину. Кожен символ буде окремо, тому що рядок – це у нас послідовність символів, тому вони перетворюються на множину з окремими символами. Нам якраз це і потрібно. Тепер ми пишемо нову перевірку, в якій маємо знову написати якусь умову. І якщо ми потрапляємо в цю умову, у нас буде знову return false. Тепер ми маємо зрозуміти, чи є спеціальні символи у нас всередині нашого пароля, і ми вже робили подібне, але ми робили це з числами. Ми використовували множини для того, щоб знайти перетин. Тобто, якщо ми зараз говоримо, у нас є password якийсь, і ми беремо множину, робимо з цього паролю, отримуємо символи унікальні, і робимо тепер перетин із множиною спеціальними символами. Якщо у нас тут є перетин якийсь, то у нас, значить, є спеціальні символи. Давайте напишемо тут якийсь пароль. Тепер у нас є перетин, у нас є два спеціальних символи всередині нашого паролю. І ми можемо визначити самостійно, скільки саме має бути цих символів. Тобто ми можемо написати тут, наприклад, одразу мінімальна кількість спеціальних символів, наприклад, два. І тут сказати, якщо перетин пароль та наші спеціальні символи, це вже множина, повертають нам щось, в чому кількість елементів менше, ніж min symbols, це означає, що ми не пройшли перевірку, треба робити return false. Тобто ми тут ще пишемо len і порівнюємо тепер кількість елементів із min spec symbol. Якщо це менша кількість, значить return false. Тобто ми зробили ось це, потім зробили len, і потім перевіряємо, що нам тут повертається. Тепер ми написали функцію, яка перевіряє пароль, повертає true або false, true, якщо пароль вірний, якщо всі перевірки пройшли. Також ми тут згадуємо про те, що у нас є параметри зі значенням за замовчуванням. Це автоматично створює функцію, в якій ці параметри не обов'язково передавати. Тобто, коли ми викликаємо функцію, ми тепер можемо не вказувати мінімальну довжину пароля та скільки спеціальних символів має тут бути. Але нам обов'язково передавати username та password, тому що це параметри, в яких немає значення за замовчуванням, і це означає, що вони обов'язкові.
І коли ми викликали функцію password_check, ми вказували тут min дорівнює три, і згадуємо, що у нас є можливість передавати аргументи як позиційні або як іменовані. Позиційні — це у нас зараз username та password. Ми за позицією ми потрапляємо цим елементом в username, а другим елементом в password. А тут ми вже вказуємо, що min дорівнює три. Ми тут фактично можемо вказати і просто три, і він потрапить також в min, тому що він третій за порядком. Але враховуючи те, що у нас тепер два параметри, в яких просто можна використовувати цифри, не дуже зручно буде згадувати, в якому вони порядку йдуть. І зараз ми вказали min або min symbols, тому краще вказувати ім'я параметру і передавати відповідно аргумент як іменований. Тобто так, а не так. Ми ще будемо повертатись до цього прикладу декілька разів в цьому розділі та в наступних, але на цьому ми закінчуємо цей приклад. Ми повторили основи тут параметрів, аргументів, як їх передавати можна, і також подивилися на те, що у функції може бути багато return. І наступне, що ми робимо, це додаємо можливість контролювати чи робити якісь перевірки. Зараз, наприклад, ми завжди перевіряємо, чи є username всередині password, а далі ми будемо доробляти цей приклад, щоб ми могли контролювати, включати цю перевірку чи ні.